Українські морські прикордонники пройшли навчання в С Ш А. Військовослужбовців навчали ефективному управлінню патрульними катерами берегової охорони С Ш А. На навчання виділили десять діб, але на здивування тренерів українські прикордонники освоїли весь матеріал за перші дві доби.
На третій день ми вже самостійно сіли за штурвал і на четвертий день вже самостійно працювали і відшвартовку, і пришвартовку, і роботу в океані безпосередньо самі за штурвалом. Да, американці були приємно здивовані, як ми дуже швидко опановували цю техніку.
Тренінги пройшли на базі суднобудівної компанії Metal Shark, що спеціалізується на виготовленні малих патрульних катерів. Українські військовослужбовці розповідають, катери відрізняються відмінними характеристиками та обладнані сучасними системами навігації і керування.
Дуже маневрений, як танк. Може на місці повертатись на триста шістдесят градусів, боком підходити. Дуже швидкісний, набирає швидкість там за секунди. На максимальній швидкості, е, десь до п'ятдесяти вузлів, він може зупинитись на два корпуса собственної довжини.
Під час навчання українська та американська сторони побудували партнерські відносини, а по закінченню тренінгу військові обмінялися прапорами та подякували один одному за співпрацю.
І наприкінці цих курсів вони стали для нас, ці відносини, майже братерськими. Вони були для нас як старші, більш досвідчені брати. Тому ми обмінялися прапорами, ми їм подарували український прапор з нашими підписами, побажаннями, а вони нам подарували американські прапори.
Українські прикордонники кажуть, впевнені, набутий досвід під час навчань дасть змогу ще ефективніше виборювати нашу перемогу. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.